Подружжя Мирошниченків разом з маленькою донькою на початку повномасштабного вторгнення мусили залишити рідну домівку у Бахмуті. Тоді вони знайшли прихисток у Звягелі на Житомирщині.
Звикли тут жити, у цьому городі, все. Він дуже схож на наш, на Бахмут сам.
Днями подружжю та ще сорока шістьом іншим родинам внутрішньо переміщених осіб вручили ключі від смарт-квартир у Звягелі. Сергій та Анастасія кажуть, навіть не сподівалися отримати власне, повністю облаштоване житло у новому місті.
Маленька, компактна, прекрасно.
Да. Ну, нам, нам просто більше не треба. Саме головне тепло, світло, ну, усе є, і, ну, і техніка вся, і нічого якби і не, і не треба, і заїжджай, і живи.
Аби збудувати сучасне та комфортне місце для сімей, які були вимушені залишити свої домівки, у Звягелі обрали трьохповерхову будівлю колишнього центру крові. Під час реконструкції додали ще четвертий поверх, відремонтували підвал та налагодили благоустрій. Також облаштували усі умови для маломобілізованих людей та встановили індивідуальний тепловий пункт. Реалізували проєкт у межах грантового фінансування Європейського Союзу.
Ми сьогодні бачимо цю чудову, цей чудовий результат, коли міська будівля, яка раніше була не задіяна, стала місцем для сотні, для десятка українських сімей, стала енергоефективною та комфортною, комфортним житлом.
Загалом на реконструкцію житла для переселенців витратили сто дванадцять мільйонів гривень. Начальник Житомирської О В А Віталій Бунечко каже, подібні ініціативи сприяють швидшій інтеграції переселенців у громаду та дозволяють їм відчути стабільність.
Дуже приємно, що Звягель турбується про переселенців. Дійсно, ми не можемо, на жаль, забезпечити всі п'ятдесят сім більше тисяч, які зараз знаходяться на Житомирщині, внутрішньо переміщених осіб. Але дуже приємно, що і в Звягелі, і в Житомирі, і в Бердичеві, і в Овручі будується житло для внутрішньо переміщених осіб.
Ми обов'язково повернемо все, що у нас незаконно відібрали. І ми все обов'язково відбудуємо. Перше, що на чому зараз концентрується наше міністерство, це на те, на тому, аби створити достатню кількість житла для того, щоб люди могли бути в своїх домівках.
Загалом у Звягельській громаді проживає більше двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Місцева влада намагається надавати їм максимальну підтримку, аби допомогти облаштуватися на новому місці. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.